Було досягнуто тієї цифри у 900 тисяч втрат в росіян вбитими та пораненими, про що свідчить і статистика Генерального штабу, і окрема заява генерала Сирського, яка була зроблена вчора. Ну, це феноменальні 900 тисяч, це феноменальні просто цифри, де ніхто в світі навіть не уявляє, що це несеться, як воно виглядає і скільки це. От ніхто не уявляє, після закінчення Другої світової війни такого не було іще в історії. І, знаєте, вчора дещо розчарували, м'яко кажучи, чергові заяви від наших партнерів, зокрема від Франції та Британії, які відмовилися від своєї ідеї миротворчих військ, введення їх в Україну. Хоча, чесно кажучи, в всіх оглядах, в принципі, і так казав, що це недієздатна історія. І нас в Україні, між іншим, доволі таки скептичними були до цього більшість наших дипломатів, які казали, що термін миротворці навіть не варто використовувати до от такого позначення, тому що миротворець – це той, хто затверджений ООН як миротворець, а от війська іноземних країн, ну, не варто вірити сильно в цю ініціативу. Так от вчора вже з'явилися публікації в The Telegraph, зокрема, про те, що Франція та Британія, мовляв, відмовилися від ідеї з миротворцями, натомість пропонують, що гарантувати безпеку мають під егідою ООН, справді миротворчі війська. Тобто ми вернулися до початку. ООН, в свою чергу, заявляє, що не може гарантувати безпеки в Україні, і наш президент каже, так на біса взагалі потрібна ця інституція, яка нічого не може зробити. Тобто всі перекладають одне на одну відповідальність, а по факту залишається те, що найкращим гарантом безпеки, найкращим відповідальність можуть взяти на себе Сили оборони нашої держави і наш оборонно-промисловий комплекс, і ми з вами, друзі. Тому в жодному випадку не потрібно розхолоджуватися в очікуванні, в прочитанні, прослуховуванні тих заяв, які лунають, зокрема і від Трампа, який черговий вчора видав перли про, типу, там, розділу території і тому подібне. Я в це не вірю. Особисто я. Це на розсуд кожного, можете сприймати хто як хочете, різні ось ці от моменти, речі, які відбуваються. Ну, але далі ми будемо говорити про карту бойових дій, про ситуацію на фронті. Не так багато є, скажімо так, що повідомити, бо безпосередньо, скажімо так, по фронту, але я вам зараз розповім деякі речі тенденційні в якійсь мірі, які зараз відбуваються і вирішують перебіг бойових дій. Отож, розпочнімо із моментів технічних. Міністерство оборони вчора прозвітувало про те, що досягнули межі в 30 тисяч збитих ворожих дронів, які зараз щоденно, щонічно атакують територію нашої держави, просто капітально її кошмарячи. І ось це знову ж таки до Франції, до Британії, до всього світу, до ООН. 30 тисяч дронів, ну, переважно це ми насамперед говоримо про шахеди. Ніхто в світі навіть не уявляє, що це таке з ними боротися. І як це витримати на собі удар 30 тисяч дронів, тисяч ракет, які на нашу голову летіли. Але наші повітряні сили, зокрема, з цим справляються. Вчора було досягнуто рекорду денної статистики щодо знищення артилерії. 101 одиниця. Це просто Феноменально багато. 101 артилерійський засіб – це, звісно, що міномети різного калібру, це артилерійські системи різного калібру були знищені. Самохідні артилерійські установки. Ви собі уявіть, 101 одиниця артилерії. Та весь світ, напевно, ну добре, не весь світ, вся Європа стільки не виробляє за місяць, не те, що знищити їх за одну добу, як це зробили Сили оборони України, буквально таки в звіті за вчорашній день, 21 березня. Тепер надам низку відео, які якісні продукти ворожого оборонпрому знищують на фронті наші бійці. А знаєте, що, до речі, свідчить ось ця от цифра 101 одиницю знищеної артилерії противника? Те, що справді наші безпілотні системи, суто наша технологічна українська розробка, вона долітає вглиб території противника, вона долітає вглиб лінії бойового зіткнення, і вона там справді знищує ось ці відведені від передової артилерійські системи. І цих уражень стало значно і значно більше. Отож, розберімося кілька відео, гарних, дуже, дуже гарних відео. Почнімо з 14-го полку сил безпілотних систем, 14-й полк БПАК, який знищує, спочатку виявляє, а потім знищує ворожу РСЗВ «Ураган». «Ураган» – це така історія, яка доволі далекобійною є. Це реактивна система залпового вогню, вона з доволі дальніх відстаней стріляє, тому уявити, що вона потрапила під удари FPV-дрона, дуже складно. Це має бути або якась шалена помилка операторів, або ось такі дії від наших сил безпілотних систем, зокрема 14-го полку БПАК, який показує свої спроможності залітати так глибоко в тил противника. Тому що зазвичай урагани – це не гради, це якби наступні модифікації, вони задалі стоять від фронту, і ось таким чином їх уразити, ну це надзвичайно складна історія, але 14-му полку БПАК вдалося. Дальність, максимальна дальність урагана, це БМ-27, складає 65 кілометрів. Я не кажу про те, що 65 кілометрів літають наші FPV-дрони, хоча якщо таке станеться, я не здивуюся. Нещодавно ГУР, пам'ятаєте, скільки там, буквально за кілька днів на більше як півмільярда доларів накришив ворожої техніки, радіолокаційних станцій, ребових станцій, зенітних ракетних комплексів за рахунок морських дронів, які випускали FPV, які літають уже зараз по всьому Криму. Тому 14-й полк БПАК, браво, і дякуємо вам. Наступне відео від бригади «Чорний ліс». Це артилерійська бригада, яка виявляє пускову установку БУК-М1 в так званому режимі ППО ЦИДу. Якщо не помиляюся, це південь, можу помилятися, але мені здається, що це південь нашої території. Знищена пускова установка БУК-М1. Наступне відео від легендарної бригади безпілотних систем «Мадяра», «Птахи Мадяра», які знищили суперцінну і таку рідкісну установку противника, яка називається «Земледіліє». Це так само реактивна система залпового вогню, яка здатна проводити дистанційне мінування, зокрема протипіхотними мінами. Вона просто площу заміновує. Ну, зараз Мадяр своїми вустами все пояснює за кадровим текстом, ви все це почуєте, друзі. І це реально це топчик. Це дуже дорога, дуже цінна установка для окупантів, яка так само була знищена на Курсько-Білгородському напрямку, тобто на території противника. Дивимося відео від Мадяра.
Землеробство у свідомості українців дещо інше, ніж земледіліє у хробаків. Ця короста призначена для оперативного створення мінних полів за допомогою реактивних снарядів. Ось так розсирає до 600 протипіхотних мін ПОМ-3. Робить то швидко та розумно. Мінні поля різної складності, вдень та вночі, протитанкові та протипіхотні, в тому числі з готовими проходами для своїх військ. І тут ми її налітали бригадною розвідкою десь на Курсько-Білгородському, як його називають хробаки, напрямку сьогодні вночі. Ну як не відспівати? З початку повномасштабної одна згадка про знищення земледілія воїнами Нацгвардії у березні 2023 року. Тоді писали, що коштує та приблуда 25 мільйонів доларів. Не можу ту інфу перевірити, але важлива ж не ціна. Ми ані продаємо, ані купуємо. Ми є. А тепер фінальний в'єк. І дорозвідкою фіксується влучання та палаюче Совчеського. Перше засвідчена на Красній площі у Кремлі на параді 2020 року, саме ця стала б гарною фотозоною коло мавзолею. До 50 ракет на двох блоках неслася з. Тому в результаті влучання дрона FPV фаєр-шоу був знатний. Чпокнула її команда Кліма Тим птахів Мадяра. Ранкова дорозвідка сьогодні підтвердила, як то кажуть, земледілія на паздіря.
Нема більше земледілля. І справді землеробство в уяві українців зовсім інакше виявляється. Але це ті досягнення, які ми робимо, наші інженери роблять своїми руками. І за вашої підтримки, друзі. Тому це критично важливо підтримувати, не розхолоджуватися і продовжувати розуміти, що далі буде ще складно. Далі буде ще складно, і про це я, зокрема, пишу в себе на телеграм-каналі. Можете до нього долучатися, буду радий вас там бачити, спілкуватися, деталізовувати, пояснювати, обґрунтовувати свої думки та позиції. Тому підписуйтеся на мою телеграм-спільноту. В описі до цього відео ви знайдете прямий лінк на неї. А ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, власне, в стрічці пошуку телеграму мене знайдете.
Насолоджуємося, друзі, фантастичним відео, яке в основному показує нам що? Роботу наших FPV-дронів, які переважно запускаються із майданчика морських дронів. Ми знаємо про таку технологію, що ГУР ними володіє, нашими дронами, які морські дрони Магури під'їжджають, підходять, точніше, по воді, поближче десь до узбережжя Кримського, і не лише Кримського, але й, наприклад, окупованого лівобережжя Херсонщини. Звідти злітають FPV-дрони дальнього радіусу, вочевидь, дії. І ці FPV-дрони ось такий фестиваль за декілька останніх днів влаштували на території Криму. Що це за фестиваль? ГУР показало ураження величезної кількості техніки, величезної насправді, техніки специфічної, переважно це радіолокаційні станції. Уявіть собі, 13 ворожих РЛС різного типу, 13 вдалося вразити ГУРу. Крім цього, пускова установка С-300, три зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцирь С-1», транспортно-буксирне судно, буксир Федор Урюпін і вертоліт Мі-8. Ось це всі об'єкти, які були уражені, це буквально доробок останніх днів. В основному, як я сказав, саме дронами, які запускалися із морських платформ, і ними відбувалися ось ці ураження. Аналітики такого чудового телеграм-ресурсу, якому я підписаний і дуже його люблю, називається цей телеграм-ресурс «Інфактом». Вони опублікували свої підрахунки, ну, це такі, зрозуміло, що це грубі підрахунки, приблизні. Скільки коштує ось ця вся сумарна техніка, яку уразили ГУР? Ще раз повторюся, 13 радіолокаційних станцій. Це буквально за декілька днів. Так от, Інфактум підрахував, що це вартість ураженої техніки. Ми не говоримо, що вона знищена повністю, але принаймні уражена, і сумарна їхня вартість перевищує 500, друзі, мільйонів доларів. 500 мільйонів, півмільярда за декілька днів. А якщо бути точнішим, 537 приблизно мільйонів доларів. Ось ці всі реально рідкісні машини, в тому числі і вертоліт Мі-8, уражають за допомогою FPV-дрона гурівці на території окупованого Криму. І висновок. В основному все відбувається завдяки морським дронам та FPV, які з них злітають. Це просто фантастична, насправді, робота, і це реально рафінована насолода. Рафінована. Технології зараз реально показують, що ця війна, яку ми, відстоюючи нашу країну, нашу землю, ведемо проти росіян, вона є найбільш технологічною з усіх тих останніх воєн, які тільки, в принципі, можна було собі уявити, які можна було спостерігати. Сили безпілотних систем так само вчора долучилися до цього, скажімо так, флешмобу щодо розповідей про технологічні інновації, технологічні новинки. Тому що сили безпілотних систем от опублікували таке фото, що, мовляв, тепер уже офіційно є підтвердження, що СБС, тобто сили безпілотних систем, збивають шахеди.
Чим саме це відбувається, СБС не повідомляє. Вони кажуть, що роблять це за допомогою новітнього засобу, назву якого не розкривають, але зауважують, що він коштує всього-навсього 5 тисяч доларів. Тоді як вартість одного дрона «Камікадзе» перевищує 150 тисяч. 5 тисяч і 150. Ну, звісно, оскільки це сили безпілотних систем, то можна припустити, що це щось безпілотне. Раніше ми чули від сил безпілотних систем, від командувача Вадима Сухаревського, полковника Сухаревського, про те, що ми володіємо лазерними технологіями і ми володіємо дронами, які вже збивають шахеди. Можливо, йдеться саме про дрон, який здатен працювати. Це, вочевидь, має бути реактивний дрон, який працює проти шахедів. Отже, 5 тисяч доларів засіб ураження наш проти 150 тисяч, які витрачають на шахед. Це, власне, доробок зараз поділилися цими даними СБС про те, що 10 ударних дронів «Шахед» було знищено операторами підрозділу Dark Note 412-го полку «Немезіс», який воює якраз таки у складі сил безпілотних систем. Це фантастичні новини, з яких я насправді починаю, тому що, знаєте, я останні дні все більше і більше надихаюся тим, які позитивні процеси пішли в нашій країні всередині, особливо в середовищі виробників, після того ляпасу, який ми отримали від американців в сенсі замороження нам передачі розвідувальних даних та військової допомоги. Ви не уявляєте, друзі, як почали, грубо кажучи, знаєте, використовуючи русизм, шуршати багато навіть бюрократів, наших бюрократів українських, які почали опрацьовувати покращення умов для розвитку українського сектору ВПК. Скільки європейських країн включилося в цей процес? Німеччина, врешті-решт, ось свіжі новини про виділення додаткових 3 мільярдів євро на військову допомогу Україні, про розбудову заводів Райнметалю в Україні. Це все просто чудові новини, які свідками яких ми зараз є. Європа реально прокинулася, і зараз ми маємо чудовий шанс разом із Європою сформувати технологічну перевагу. Хоча зрозуміло, що тут дуже багато процесів, які втикають нам все ж таки палиця в колеса, і цей головний процес – це таке політичне прагнення президента США Дональда Трампа будь-що поставити крапку у війні. І байдуже, що ця крапка може бути зовсім не статичною, тобто не тривалою. Ну, моє таке розуміння, що ця крапка не буде тривалою. Відповідно, повертаючись зараз до фронту, говоримо про те і про інші, до речі, технології, які обома сторонами використовуються і дуже зараз є затребуваними, це оптоволоконні дрони. Знаєте, що це таке? От зараз на деревах така велика кількість ось цих от ниточок. Це, власне, і є оптоволокно від використаних FPV-дронів, які застосовувалися противником. Це ви собі можете уявити, от яка кількість оптоволокна ганяє, це, по-моєму, на Донецькому напрямку, а тепер уявіть, скільки звичайних дронів на класичному зв'язку так само застосовує противник. Це просто, ну, реально, ще раз повторюся, Неймовірно технологічна війна, де обидві сторони намагаються постійно перегнати одне одного. Ми зараз переходимо спробу якості, росіяни продовжують валити кількістю, і ось це такі постійні перегони. Постійні у нас відбуваються з противником перегони на цю тему. Що ж, перейдімо тепер до фронту, що в нас там відбувається. А власне в межах ось цього суттєвого посилення переговорного тиску на Україну, зокрема, відбувається суттєве перехід росіян у ва-банк на фронті. Зараз по всіх абсолютно напрямках можна бачити фіксацію суттєвого збільшення кількості і інтенсивності бойових дій. Хтось може мені сказати: так почекай, друже, ти нещодавно розповідав, що росіяни виснажені, що вони там на віслюках на Покровську здійснюють логістику, так якось це все не збігається докупи. Збігається. Поясню чому. Тому що росіяни реально багато в чому демонструють своє виснаження. Хоча видозмінюється за рахунок цих же технологій і саме поле бою, по-перше, трансформується. По-друге, росіяни не можуть ось так от безперервно 15 місяців атакувати, і вони реально понесли дуже багато втрат. Але зараз, як ми бачимо, десь, напевно, і ми, і світ в тому числі, і Західна Європа не очікували, що буде така принципова позиція Трампа щодо неймовірно важливо для нього от закінчити будь-що цю війну. Росіяни це відчувають. Вони відчувають, що вони мають хороший діалог зі Штатами, вони відчувають, що вони можуть отримати паузу. Відповідно, перед паузою можна ризикувати. Якщо ти знаєш, що ти отримаєш паузу, то ти можеш піти в тотальний ва-банк. Я би це відчуття окреслив, ну, використовуючи вже термінологію Трампа, картярську термінологію, що росіяни – це як гравці якісь азартні ігри, в покер, я не знаю, там ще щось, якийсь блекджек, і вони перебувають зараз за 5 хвилин до закриття казино. Коли розуміють, що кушу не зірвали, і йдуть просто в all-in. От кидають все. Це доволі таки ризикована тактика, якщо уявляти, що війна не заморозиться, війна не зупиниться. Це ризиковано для них, тому що вони можуть тоді прийти до дуже серйозного виснаження, ще більшого, ніж зараз є. Якщо вони все ж таки відчувають, уявляють і в політичному сенсі міркують тим, що буде пауза, то це цілком виправдана від них тактика, і вони її зараз застосовують. Я не знаю, що є правильною відповіддю, але воно аж ніяк, я сподіваюся, що пояснив логіку, чому так зараз відбувається, тому що дещо змінюється політичний контекст взагалі подій.
Ситуація реально на Покровському напрямку, зокрема, і не лише про Покровський я сьогодні позитивно буду говорити. На Покровському напрямку ситуація набула рис стабілізації лінії фронту, хоча справді тут кількість штурмів з боку противника найбільша з-поміж усіх спрямувань, які зараз є в нас на активній ділянці бойового зіткнення. Але за допомогою, в тому числі в синергії із безпілотними підрозділами, азовці говорять, що, наприклад, Збройним силам вдається виснажувати російські сили на відстані до 30 кілометрів, 20-30 кілометрів їхню логістику вибивати завдяки ось цій комбінації дистанційного мінування, ударів дронами по цій логістиці, по автівках, традиційними вогневими засобами, не лише безпілотниками, але й артилерією, вдається випалювати ворожу логістику. Це відтак дозволяє зменшувати кількість і якість насамперед ворожої піхоти, яка доходить до передових позицій, до позицій наших оборонців, нашої піхоти на безпосередньо лінії бойового зіткнення. Велика кількість ворожої техніки втрачається відтак на підходах під час цих штурмів. Велика кількість піхоти не доходить до оборонних наших позицій, і це головна запорука успіху того, що ми зараз спостерігаємо під Покровськом. Чому я кажу про азовців? Тому що один із батальйонів Азову тут бере участь в обороні траси Мирноград-Костянтинівка, Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, і вони на цьому тижні, на початку, здається, цього тижня, понеділок, оприлюднили, чи, можливо, в кінці минулого тижня, от вже трошки заплутався в датах, тим не менше, вони оприлюднили відео на своїй офіційній сторінці. До речі, це відео доступне і в мене на телеграм-каналі, там ви можете його пошукати, подивитися. Відео з такою цікавою назвою «Землетрус». Що воно означає, що воно ознаменує, ця операція «Землетрус», яку тут проводили азовці і досі продовжують тримати тут оборону. Отже, ви бачите таку синеньку ділянку дороги, це розв'язка якраз таки на трасі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. І свого часу ще взимку тут були, ну, реально такі доволі небезпечні речі полягали в тому, що росіяни акумульовували тут свої підрозділи і намагалися закріпитися якраз таки на цій розв'язці. Закріплення на цій розв'язці означало що? Означало, що по дорозі, по прямій трасі, фактично, що відкривається прямий шлях росіянам в бік Малинівки, а в свою чергу далі з Малинівки вони зможуть атакувати вже в бік Мирнограда. Це, вважайте, що вже двері до самого Покровська. Але закріпитися от у цій зоні в районі якраз таки розв'язки на трасі росіянам не дала якраз таки операція бригади спецпризначення «Азов». Азовці тут провели цю операцію «Землетрус», котра полягала в тому, що вони підірвали опори мосту, залишків цієї естакади на трасі, під якою, точніше, росіяни намагалися накопичити свої війська. Відтак їм цього зробити не вдалося. Було знищено до відділення противника, але суть тут радше не в кількості знищеного ворога, а в сенсі того, що в цій зоні, фактично, що куди росіяни проривалися, от якраз таки в цих околицях ви можете побачити, як так немає якихось якісних можливих укріплень, де росіяни в принципі могли би закріпитися, окрім як самої естакади розв'язки цієї траси.
Її азовці знищили операцію рейдовою, яку вони провели туди, фактично, що, ну, заходячи в тил противнику, зайшли, знищили і таким чином призвели до того, що далі просто наступ противника не зумів розвинутися вздовж цієї дороги на Покровськ, а ситуація на той момент була справді загрозливою. Це було півтора десь, напевно, що місяці тому. Ситуація реально була загрозливою, оскільки ворог претендував на те, щоб охопити Покровськ, не лише охоплювати його з півдня, але й з півночі. Підсумку, коли ці всі можливості противник був позбавлений, коли включилися активно, якісно безпілотні підрозділи, що ми зараз маємо? Визнають бійці на напрямку, що там, де росіяни отримують значний відпір, значний опір, застосовується значний тиск з боку наших підрозділів, там вони прямо пропорційно зменшують свої атаки. І це, власне, ми спостерігаємо зараз на цій ділянці північно Покровського напрямку, назвімо його так, на північ, на північний схід радше від Покровська. Те саме ми зараз спостерігаємо в сенсі якості атак на усьому південному фланзі Покровська, хоча кількість атак тут залишається доволі таки сталою. Те саме ми, до речі, спостерігаємо і на Курахівському напрямку. Ось тут, знову ж таки буду повторювати і наголошувати на тому, що нещодавно командувач тактичної групи на цьому напрямку генерал-лейтенант Наєв говорив про те, що відступивши до позицій в Андріївку та Костянтинопіль, наші війська зуміли встановити такий ефективний вогневий контроль за лініями пересування і логістикою противника, то що ж таке мені не виходить пряму лінію Костянтинополя провести ось нарешті. Так от, такий вогневий контроль встановили за противником, що фактично звели зараз до мінімуму кількість атак в районі якраз таки цих двох населених пунктів. Ба більше, наші бійці з цього напрямку, десантники, десантно-штурмові підрозділи, які тут працюють, заявляють на своїх публічних сторінках, між іншим, про те, що ворог за останній час отримав ще й низку болючих для себе контратакувальних дій від наших частин на цьому напрямку, і зараз загалом виникла своєрідна пауза. Тобто тепер ворог, отримавши по голові, проводить ротацію, проводить накопичення додаткових резервів, підвозить БК, але наші БПЛА при цьому контролюють траси, шляхи, логістичні дороги, логістичні власне маршрути, якими росіяни пересуваються. І всі ці заходи призводять фактично що до того, що ворог несе додаткові втрати, і фактично ситуація, ну, реально є контрольованою, стабілізованою на ще донедавна надзвичайно архіскладному Курахівському напрямку, на архіскладному Покровському напрямку, що північ, що південь, але за рахунок злагоджених правильних дій росіян можна зупиняти. І це головна відмінність, це головна особливість того, про що взагалі в принципі варто говорити. Однак є і інші напрямки, де росіяни навпаки, вони намагаються, чесно кажучи, зараз шукати наші слабкі ділянки, слабкі місця на фронті і будуть таким чином, ну, провадити ось цей майбутній весняний наступ, про який говорив президент.
що вони будуть його проводити. Хоча тут є, ну, і якби цілковита логіка того, що просто зараз стає тепліше, і росіяни аналогічно, що в тепліше пору доби, пору року, вони будуть проводити так само інтенсивніші бойові зіткнення. Перейдімо до цих напрямків, де вони можуть шукати прогалини. Таким напрямком є Куп'янськ, загалом це північно-харківське спрямування, але перш ніж ми перейдемо до Куп'янська, я от ще скажу кілька слів про Куп'янсько-Лиманську вісь, загалом усю, тому що тут на напрямку, це власне про організацію, це про централізацію зусиль. Тут на цьому Куп'янсько-Лиманському напрямку буде діяти в найближчому часі третій армійський корпус, який формується на базі третьої окремої штурмової бригади. Я вчора мав інтерв'ю зам командира цієї бригади Максимом Жоріним, який трішечки дав деталей з приводу того, як буде формуватися третій армійський корпус.